Зовнішнє освітлення під час блекаутів та алгоритм дій у разі обстрілів. Під час традиційного брифінгу посадовці прозвітували про роботу комунальних підприємств. Значну увагу приділяють безпеці дорожнього руху у періоди відключень електроенергії. Торік, за словами заступника міського голови Михайла Смушака, встановили десять блоків безперебійного живлення для світлофорів. Цьогоріч цю кількість подвоїли.
У дві тисячі двадцять четвертому році також було придбано і встановлено ще десять таких блоків безперебійного живлення. Ну і фактично ще частину світлофорних об'єктів ми перезаживили від об'єктів критичної інфраструктури. Ну і фактично наше місто, основні світлофорні об'єкти при вимкненні світла, світлофори мають працювати і належним чином функціонувати.
Готові оперативно реагувати і на наслідки ворожих обстрілів. Комунальники кажуть, після ракетної атаки на університет нафти і газу, що відбулася влітку, зробили необхідний запас аварійних інструментів.
Хочеться відзначити, що ми зробили аварійний запас матеріалів, аварійний запас інструментів для того, якщо, не дай Боже, ми будемо мати знову подібну ситуацію, щоб все було під рукою, щоб все було організовано. Ми створили бригади розпорядження міського голови для реагування з працівників наших комунальних підприємств. Якщо виникне подібна ситуація, не дай Бог, то, то всі знають вже, де є матеріали, де є інструменти, щоб оперативно вийшли. З досвідом ми визначили, що нам є необхідно, тому це швидко ми реалізовуємо, будемо старатися реалізовувати.
Не оминули й питання укриттів. Посадовці радять використовувати сховища, які розміщені в закладах освіти. Вони є в кожному мікрорайоні міста. Знайти їх легко, адже вони позначені на спеціальній карті, що доступна онлайн.
Сьогодні в підвалах будинків житлових жодного укриття немає. Тому повідомляти нам про якийсь підвал будинку, виключення тільки є О С Б Б, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, де ми знаємо чітко, що є відповідальна особа по будинку. Ми закликаємо користуватися сьогодні, особливо в нічний вечірній час, нашими закладами освітніми. Тобто з освітніми закладами, які сьогодні є в кожному мікрорайоні нашого міста, в принципі, вони забезпечують ту потребу, яка станом на сьогодні є.
Віталія Коуч, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.